Если бы тогда американцы не сбросили ядерную бомбу Хиросима Нагасаки, то они бы положили весь Китай. Все, японские острова, мы говорим так. Поэтому есть тут спорный вопрос.
Японці дуже войовнича нація, це точно, це факт, але історично ображена нація. У мене паралелі із Першою світовою війною, репараціями на Німеччину, роззброєнням Німеччини і те, що зараз після Другої світової війни сталося з Японією. Їм не дозволяють мати свій військовий контингент, зброю і так далі. І зараз вони опинилися у такій позиції, коли Трамп каже: а треба переглянути договір про співпрацю, про гарантії безпеки і так далі. І тут ми бачимо колосальні зсуви в геополітиці, коли японці, які історично не дуже в хороших відносинах з китайцями, південнокорейці, які також так само з китайцями не дуже, ідуть їм на зустріч і домовляються про економічну співпрацю. Ну це ж взагалі шокова історія, пане Андрію. Чи не призводить політика Трампа зараз, в тому числі в форматі впровадження мит та тарифів, до зближення своїх союзників зі своїми ворогами?